Усім привіт, друзі! двадцять перше травня. Приїхав у село подивитися на озиму і на озимий горох. Точніше, озимий горох ми вже бризкати почали інсектицидом, бо вже появились зелені вошки-блошки. Також от є у нас ділянка три гектари озима пшениця. У мене начебто було відео з цієї ділянки. Коли були всходи перед морозами, було все красиво, гарненько. Зараз бачимо, що тут ну просто капець. Тут вносився один раз гербіцид, трибенурон метил. Ну і отакий стан має пшениця. Не дуже гарний, я би вам сказав. Е, да, по чистоті він між рядками чистенький, де-ніде є щось, але гербіцид спрацював досить добре. Тобто рядки чистенькі. Але на цій ділянці чомусь багато у цієї от злаковки повиходило. Таким чином ми плануємо надалі тут сіяти озимий горох. Якщо наш виростить, зробимо сімена, посіємо озимий горох. Але пшеничка геть маленька. Ну, давайте менше коліна. Да, вона начебто густенька. Але ну, мені геть не подобається, тому що да, колос вже вийшов. Ну, але щось ну, не то. По-перше, оця злаковка мені не подобається. Тут ще я вам скажу більш-менш діляночка. Але отам повище, якщо ми перейдемо, там ще похудша ситуація. Прямо попід дорогу геть чомусь, будто би одної сівалки немає, там чисто бур'ян. Але там досить гарна, хороша пшеничка була. Ну, ідемо, в принципі, да, густеньке. Ну, маленьке таке, бідненьке. Але, слава Богу, усі поля нормальні. Тільки ось це якесь, ось це і ще одне є бідне. Е, також думаємо, вносити чи не вносити інсектицид, бо на деяких полях вже появилася злакова мошка. Тут в нас вносився, тобто не тут, а на всіх ділянках пшениці вносився фунгіцид пару неділь назад. Ми можемо побачити, що флаговий лист досить нормальний. От флаговий лист, зелений, без плямок, чистенький. Але от немає от такої маси, густоти, не знаю, як це сказати. Надіюсь, мене нормально чутно, тому що вітер. Так, чую, хлопці, трактор вже поїхав. Отам у нас діляночка озимий горох. І там, ну вже одну бризнули, але Розкажіть, у кого як це працює, коли поля радишком біля села, що вічно треба питати у пчеловодів, коли можна, коли ті пчолки позалітають. Бо якщо вони подохнуть, зразу ж знаєте, на кого зіпруть це все, на нас, фермерів. Тому що хімію потравили, ще щось, срачка, пердячка. Тому от ми вже виїхали. Потім зазнім, заснімлю інше відео з озимим горохом. Але поки що показав вам пшеничку. Так що від оцієї злаковки треба нам убиратися. Там у нас є ділянка, там, ну, це поле, але от сусіди тут пешечкою. І за цим городиком там наша ділянка теж, там геть трендець. Там стільки з цієї злаковки, що ну його в сраку. Теж розкажіть, хто як бореться з нею. Тобто трибенурон метил, ну, не бере її. Так що всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, лайкайте, чекайте нових відео. На все добре.